Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас вітати. Дітки, незабаром буде велике свято – День Святого Миколая. Святий Миколай дуже добрий, і в ніч на 6 грудня він ходить від домівки до домівки і залишає подаруночки, миколайчики під подушки або в чобіток. І вранці усі чемні дітки, які були слухняними весь рік, знайдуть подаруночки. Але неслухняні знайдуть різочку. Сподіваюсь, ви були слухняними і маєте чобіток для подарунка Святого Миколая. Чобіток має бути дуже красивим і яскравим, щоб Миколай його одразу побачив. У мене ось такий. А давайте ми Миколаю зробимо такий гарний подаруночок. Зараз ми будемо творити також дива. Для роботи підготуйте картон червоного кольору, папір зеленого, білого кольорів, шаблон самого чобітка, вату, ножиці, клей та простий олівець. Для молодшої групи підготовте паперові заготовки. Чобіток вирізаний з червоного паперу, ялинку вирізану з зеленого паперу та кілька маленьких зірочок. Тож розпочинаємо. Для початку із картону червоного кольору вирізаємо чобіток. Для цього обводимо трафарет чобітка на світлій стороні картону. Та вирізаємо. Верх чобітка змащуємо клеєм. Далі беремо вату та приклеїмо до чобітка. Із зеленого паперу вирізаємо ялинку. Для цього аркуш складаємо навпіл, лінія згину зліва. Простим олівцем намалюємо половинку ялинки. А тепер вирізаємо.
Ялинка готова. Із білого паперу виріжемо зірочки. Для цього папір складаємо навпіл і ще раз навпіл. Далі малюємо зірочку. Хай батьки вам допоможуть. Малюємо маленьку та більшу зірочку та вирізаємо. Батьки вам допоможуть. У нас вийшла не одна, а багато зірочок. А я вже заздалегідь приготувала більші зірочки. А тепер викладаємо на чобіток. Ну а далі потрібно все приклеїти. Дітки, подивіться, мій чобіток готовий. Сподіваюся, і ви зробите чудові чобітки, і Миколай покладе вам найкращий подарунок. Чекаю на ваші чобітки. Мені цікаво, які вийшли у вас. До зустрічі!